Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Хто з вас читав, а може чув казку «Колобок»? Хто головний герой цієї казки? Правильно! Тепер у кожного з вас є свій колобок. І ми з вами спробуємо скласти нову казочку про колобка. Що ж, давайте починати. Запишався колобочок. Аж чотири маю о, чи долина, чи горбочок, не зловити вже його. Складіть, будь ласка, звукову модель слова «колобок». Перевірте себе та перенесіть звукову модель у зошит. Жили собі дід та баба, і були вони дуже бідні. Нема в хаті нічого, ні зернинки, ні макової росинки. Бабо, просить дід, спечи мені колобка на обід. Спекла баба колобок, поклала його на підвіконня, а він скік та скок на призьбу і покотився по доріжці. Дивиться, на доріжці літери лежать і плачуть, а підвестися не можуть. Хотів колобок підняти їх, але літери почали сердитися, бо не знає колобок, як вони називаються. Дітки, давайте йому допоможемо. Які з цих літер ми вже вміємо писати в прописах? А щоб записати ці літери в зошит, ви повинні підготуватися до письма. Зошит свій я відкриваю та під нахилом кладу. І від вас не потаю, ручку правильно тримаю, сяду рівно, не зігнусь, за роботу враз візьмусь. Молодці, всі готові. Отже, давайте пропишемо рядочок рядкової та великої букви А.
Добре, дітки. Колобок зробив ще один крок і помітив нову літеру, яку він вивчав раніше. А яку літеру ми з вами сьогодні вивчали на попередньому уроці? Діти, а кого по дорозі першого зустрів колобок? І щоб зайчик не з'їв колобка, нам потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. Усім я можу стати другом, в машині колесом, кермом, на морі рятувальним кругом, у діжці обручем і дном. Про що йдеться мова в нашій загадці? Вірно, молодці, про букву О. Сьогодні ми будемо вчитись писати малу букву О. На що вона схожа? Давайте спробуємо обвести її разом в повітрі. Спробуйте спочатку носиком, тепер ліктем, тепер вушком. Скажіть, чим схожі друкована і прописна букви О? А чим вони відрізняються? Розгляньте уважно малюнок пташки. Це незвичайна, рідкісна пташка в наших краях. Її назва одуд. Поділіть це слово на склади. Назвіть перший склад. Який звук його утворює? Назвіть послідовно усі звуки. О-дуд. Звук О, як і звук А, може утворювати цілий склад. А де ми чуємо звук О у словах, назвах предметів, які зображені на малюнку? Огірок, сонце, опудало, окуляри. Підберіть такі слова, щоб звук О стояв і всередині, і в кінці слова. Складіть речення за схемою. Буква О схожа на коло, але воно видовжене, як овал. Чи писали ми вже з вами такий елемент? Звичайно, писали. Отже, нам буде дуже легко навчитися писати літеру О. Писати малу букву О починаємо трохи нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо вгору до лінії, заокруглюємо ліворуч, потім вниз, знов заокруглюємо. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до зустрічі із початком букви.
Дітки, а кого потім зустрів колобок? Вірно, вовка. І щоб вовк його не з'їв, нам потрібно охайно та каліграфічно написати один рядочок рядкової букви О. Пропишіть його самостійно, а потім обведіть ті букви, які вийшли у вас найкраще. Тепер нашим пальчикам треба перепочити. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму та в тарілку покладу. Пальчиками правої руки по черзі, немов знімаємо ягідки з кожного пальчика. З ким ще зустрівся колобок? Добре, ви вже писали дві букви парами. А як ви їх поєднували між собою? Так само поєднується рядкова А з рядковою О. Напишіть це буквосполучення. Тримаємо спинки рівненько, буквосполучення дописуємо до середини вашого рядочку. Для того, щоб поєднати рядкову букву О з наступною буквою, необхідно навчитися писати її з'єднувальний елемент. Спочатку пишемо букву О, після того, як довели нижнє заокруглення до початку написання овалу, не відриваючи ручку, пишемо невеличку прогнуту лінію вправо і вгору до верхньої рядкової лінії. Зверніть увагу на поєднання букв О, О. Поєднувальна лінія закінчується трохи нижче верхньої рядкової лінії. Пропишіть в зошиті за зразком. Давайте підводити підсумки. Які рядкові букви ви вже навчились писати? Яка з букв у вас виходить найкраще? Згадайте якомога більше слів, які починаються з букви О. Додаткове завдання. Пропишіть у зошиті за зразком. Дякую за урок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням. До нових зустрічей!